Сергій Мельничук, група "Воля народу". Шановні колеги, шановні громадяни України! Дійсно, цей законопроект потрібно підтримувати, але ми повинні розуміти, що кожні навчання, які проводяться, це все обігруються так звані театри бойових дій, в яких приймають навчання генералітет і високопосадовці Збройних Сил України, Міністерства оборони, Генерального штабу і так далі. Ті люди, які фактично нас на фронті зраджували. Реформа в Збройних Силах не проведена. І ті зрадники, які сидять в кабінетах, вони до цих пір там. Хто дає гарантії, що вони, знаючи плани нас і наших союзників, знову не вдарять нам в спину, коли буде активна фаза бойових дій? Потрібно, крім цих законопроектів, треба проводити реформу в Збройних Силах України, в Національній гвардії, в Національній поліції, тому що ті нібито псевдореформи, які начаті, вони не проводяться. Зрадники сидять скрізь по кабінетам. Тому виступаю за те, щоб почати дійсно реформи у силових структурах. Вигнати, вимести все те, що там засіло, і обновити. Дякую.